Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Як накачатись називається серіал сьогоднішній. І сьогодні розкажу вам в цьому відео, яким чином можете накачати м'язи рук, спини, грудей, пресу, торсу, верху тіла, все лише роблячи по одному підходу на перекладині, підтягуючись раз в день, витрачаючи на це буквально декілька секунд чи хвилин. Отож, тренування потрібно робити на протязі всього тижня, кожного дня, буквально по одному підходу своєю технікою на максимум підтягувань на перекладині. Скільки зробите, стільки й зробите. Якою технікою будете робити, такою будете робити. Тобто, наскільки якісно, наскільки чисто, наскільки ви взагалі будете старатись сильно, такий буде і у вас результат стосовно того, як ви будете прокачувати м'язи. Але одразу розповім вам всі тонкощі і деталі, так як на протязі цілого року робив буквально майже кожного дня якісь підходи, починав з того, що робив підхід один на максимум раз в тиждень, а потім декілька разів в тиждень, потім дійшов до того, що робив кожного дня. І це якраз є це відео тренування, де на протязі тижня робив по одному підходу на максимум зранку, після сну чи в обід. І якраз тому знаю точно, що воно і як впливає для організму конкретно мого. Можливо, у вас буде трішки не те, але думаю, що в більшості випадків будь-які вправи, які прокачують м'язи рук чи спини, для всіх однаково прокачують м'язи рук чи спини. Тому і це тренування буде для вас, думаю, також ефективним, прогресивним та інформативним. Тому, само собою, звичайно ж, рекомендую вам робити тренування, як вам заманеться, тобто по вашій інтуїції. І якщо ви не можете робити кожного дня по одному підходу, то просто вам потрібно звикнути до цього. Мені було необхідно декілька місяців для того, щоб увійти в процес постійних тренувань, щоденних, конкретно підходів на максимум, на перекладині підтягуючись та віджимаючись на брусах. Тому, звичайно, що щоб відчувати себе комфортно, добре, звично, то потрібно для цього робити дуже багато різноманітних тренувань. І якраз самі прості тренування, які робляться на перекладині брусах, це підтягування на перекладині та віджимання на брусах. І щоб підтягуватись більше на перекладині, взагалі могти підтягуватись кожного дня, роблячи підходи на максимум, так як це певний стрес для організму та для тих ж самих груп м'язів, то потрібно знати деякі лайфхаки та тонкощі і деталі, щоб уникнути якихось незрозумілих відчуттів в тілі, і рекомендую вам робити один підхід на максимум тоді, коли вам це буде максимально зручно. Тобто, якщо це зранку, то робіть зранку, в обід, тоді в обід. Якщо до того, як ви поїли зранку, вам краще зробити підхід і ви відчуваєте себе неважкими, то робіть такий підхід. Якщо вам потрібно поїсти для того, щоб відчувати себе добре, і тоді вже робити тренування через півгодини, годину, дві години навіть, щоб перетравилась їжа, то робіть таким чином підхід. Тобто відштовхуйтесь від свого внутрішнього відчуття, і в кожного воно у вас буде різне. У мене, наприклад, було так, що робив деякі підходи, які ви бачите в сьогоднішньому відео на екрані. Після того, як зранку прокинувся, одразу йшов на перекладину і робив, для прикладу, тридцять разів за один підхід підтягувань. Якщо зранку поїв, звичайно, навіть їжу, там сніданок в вигляді чаю, кави чи іншого напою теплого, плюс бутерброд чи просто якийсь хліб з варенням. Тобто будь-що таке легесеньке навіть уже у мене виходило зробити двадцять шість разів в середньому. Тобто набагато менше, ніж просто без їжі зранку робити. Тому це має величезне значення. Само собою, що якщо починаєте робити по одному підходу на підтягуваннях, то рекомендую також робити один підхід на максимум віджимань на брусах. Тобто до цього також потрібно дійти. Якщо один раз в тиждень робити підхід на максимум, то потрібно цілий тиждень себе налаштовувати на те, щоб зробити цей підхід, і в голові набагато простіше воно сприймається, коли є точне, впевнене відчуття, що ви знаєте, який ви будете робити підхід, ви це налаштовуєте. І це, звичайно, що з досвідом розуміється набагато краще, і коли робити так на протязі одного тижня, другого, третього, четвертого по одному підходу на максимум віджимань на брусах та підтягувань на перекладині, звичайно ж, своєю технікою. Якщо ви собі ставите ціль робити максимально ідеальні підтягування та віджимання, то раз в тиждень їх робити – це для початку дуже хороша ціль, та воно буде навіть раз в тиждень не зовсім комфортно, зручно, з непривички так робити. Потім, якщо це увійде в звичку, як в моєму випадку, то через деякий час, також кожного це буде по-різному, буде з'являтися відчуття, що хочеться зробити два підходи за тиждень, наприклад, в середині тижня і в кінці тижня. Десь там, починаючи з понеділка в середу захочеться чи четвер, а потім десь в суботу чи в неділю. І таким чином просто звичка буде наростати. Тому, само собою, що роблячи такі підходи, ніяк вони не мішають звичайним тренуванням. Це як речек того, що ви можете, і взагалі таким чином розвивається витривалість та сила. Тобто не просто м'язи качаються, а ще й розвиваються дуже важливі основи воркаута і взагалі розвитку фізичного тіла, які мають величезне значення. І саме через це Рекомендую вам робити такі тренування для того, щоб ви звикли не зважати на ці підходи, і це для вас як розминка буде вже як ранішнє тренування по типу фізкультури. Просто декілька хвилин потратити потрібно для того, щоб зробити по одному підходу на максимум. Так як підходи на максимум робляться на перекладині та на брусах зовсім по-іншому, і підтягуючись на перекладині, зробити один підхід на максимум набагато важче в моєму розумінні. По часу було б, якщо б це було б щось схоже в балансі, як і віджимання на брусах, так як віджимання на брусах можна робити таким чином, щоб віддихати у верхній точці, а підтягуватись на перекладині, коли вже не зможете, коли ціпкості буде не вистачати та сила хвату вже розслабиться десь в процесі підходу, то якщо робити взривною технікою швидко перші п'ять, десять, двадцять разів і більше, то звичайно, що після якогось разу ви відчуєте, що не можете більше підтягуватись, знову там зупинитесь, якщо зупиняєтесь в процесі підходу, і далі будете доробляти по одному, два, три, чотири, п'ять разів. Таким чином зробите свою кількість разів, яка у вас там уже і буде. А якщо будете робити підтягування одне, висіти по декілька секунд, друге підтягування робити, ще висіти декілька секунд, то тоді, само собою, це тренування буде зовсім інший підхід такий, по-іншому буде відчуватись, враховуватись і так далі. Тобто підхід на максимум, якщо інтуїтивно навіть робити просто своєю технікою, силою, то підтягування на перекладині по часу виходять завжди набагато менше, ніж віджимання на брусах. Так як віджимання на брусах можна зробити таким чином, щоб у верхній точці відпочити, і тоді вже не спішучи собі дороблювати дуже довго можна такий підхід. Тобто це щось схоже до того, що якщо б робити підтягування на максимум на перекладині, то підтягуватись тоді потрібно було б, для прикладу, там двадцять п'ять разів, і після цього спригнути з перекладини, відпочити п'ять-десять секунд, ще підтягнутися два-три рази, і ще, і ще, і ще, і таким чином спригувати по п'ять-десять разів, і по одному, два-три рази підтягувань добавляти. І так от можна було б робити дуже довго, якщо б це було щось схоже, як віджимання на брусах, так як в верхній точці вже відпочиваєте тоді, коли не можете далі робити підхід. Тому, само собою, що рекомендую вам робити і підтягування на перекладині по одному підходу щодня, і віджимання на брусах по одному підходу щодня. Але для цього, щоб це почати робити, вам потрібно робити хоча б раз в тиждень підходи на максимум, щоб звикнути, потім два рази в тиждень, потім можете робити навіть раз в тиждень, але два, три, чотири підходи, як казав в минулих відео, тренуваннях серіалу «Як накачатись». Тобто поступово, якщо ви дивитесь всі мої відео, то знаєте, яким чином це все потрібно робити і що саме конкретно почергово одне за другим треба зробити для того, щоб розвиватися правильно, в моєму розумінні, таким чином, щоб постійно прогресувати. Тобто, якщо будете прислуховуватись до цих всіх деталей, то у вас по-любому буде прогрес рости, і конкретно навіть в цьому тижні тренувань, щоденних підтягувань на максимум на перекладині. Показую вам просто свій варіант того, як це у мене виходило. Можливо, це для вас буде максимально хорошим прикладом. То роблячи два-три підходи за два-три дні першої частини тижня, у мене виходило робити, для прикладу, тридцять, тридцять три, тридцять шість разів. Після цього зранку почав їсти, а потім йти на перекладину. Для прикладу, якщо не їв, то робив набагато більше. А почав їсти зранку мінімальний сніданок, робив уже десь двадцять з чимось разів. Тобто набагато менше, ніж коли не їв. Після того знов спробував один день не поїсти, там четвертий чи п'ятий, і знову зробив тридцять з чимось підтягувань. І таким чином, просто відштовхуючись від того, чи зранку їсти, чи не їсти, вже міняється повністю результат. Якщо, само собою, відчувати своє тіло і зранку їсти, і при цьому воно буде вам не заважати, так як у вас немає конкретно якоїсь цілі робити більше підтягувань, але завжди потрібно в таких підходах на максимум робити, намагатися своєю технікою максимальну кількість разів. Тобто інколи, якщо ви будете робити це вже на протязі якогось часу, місяців чи років, такі підтягування, підходи на максимум, то захочете робити якісь інші варіанти підходів на максимум, тобто не завжди намагатись будете робити максимальну кількість в кількості, інколи будете звертати увагу на якість і так далі. Але маю на увазі, що якщо просто інтуїтивно робити, починати по одному підходу в день, зранку чи в обід, чи навіть ввечері, але краще це робити зранку чи в обід, по своєму досвіду рекомендую, ви собі як хочете, то тоді краще починається день, активуються м'язи, тіло якось себе відчуває краще, і неважливо, чи зранку ви поїли, чи не поїли, чи в обід і зробили цей підхід. Тобто, як кому зручно, якщо у когось є вдома перекладина чи бруси, то просто зранку прокинувшись замість тої самої зарядки, зробити по одному підходу, по-моєму, це дуже круто. Якщо потрібно для цього йти на спортивну площадку, або десь будете проходити на протязі дня через якісь спортивні площадки, і знаєте, що потратити можете два-три таких от зробити собі хвилинних підтягувань, підходів чи віджимань, бо тому що, щоб підтягнутися максимальну кількість разів, то в моєму випадку мені потрібно було витрачати десь одну-дві хвилини. Просто зробити підхід на максимум. На брусах віджимання це трішки інше по часу, як уже казав, але маю на увазі, що не потрібно багато часу витрачати для таких тренувань, тому що це не зовсім навіть тренування, це більше як якийсь рычаг для тіла, для того, щоб постійно бути в тонусі, активно себе відчувати і розвиватися Стовідсотково завжди з прогресом. Тобто відчувати, як ви прогресуєте через те, що змінюється відчуття ціпкості при постійних тренуваннях та сили хвату. При цьому вага може змінюватися, навіть якщо будете важити більше, то можете робити і при цьому більше разів. Тобто, якщо у когось є відчуття, що майже важите менше, то тоді робите більше, але тоді сили менше. Тобто маю на увазі, що кожна деталь має значення, і для того, щоб знати і розуміти ці деталі, то потрібно максимально довго тренуватись та набирати досвіду. І саме такими тренуваннями, підходами на максимум ви будете розвивати свій досвід і постійно прогресувати, так як автоматично, хочете ви цього чи ні, ваше тіло буде звикати для того, щоб робити цей підхід. Воно має якось адаптуватись і розуміти, що робити, яким чином включати які м'язи в роботу. І при постійних їх тренуваннях, знаю по собі, при цьому навіть на протязі дня робив інші якісь тренування для того, щоб робити прокачку м'язів, чи будь-що, що мені заманеться, чи там якісь навіть елементи на перекладині робив. Тобто маю на увазі, що воно одне другому зовсім не заважає. Це як такий підхід, рефреш, для того, щоб обновити своє тіло, відчути себе добре, активно і почати свій день з правильної ноги, так мовити. Тому користуйтесь цими підсказками, деталями і цим всім, так як це на собі все перепробував, на своїй шкурі, своєму досвіді і реально робив на протязі цілого року. Це десь тільки середина року і початку цього челенджу. А до кінця року робив кожен день, через день, раз в тиждень, по-різному змінював ці всі деталі по підходам, цими всіма різними, якось речекав їх, дивився, пробував і робив по підходу на максимум. І тому знаю, що це по-любому допомагає. Тому рекомендую вам тренуватись таким чином, щоб робити по підходу на максимум. Це вже буде як мінімум хороша відправна точка для того, щоб ви вже активно себе відчували. І навіть якщо не будете робити ніяких інших тренувань для того, щоб прокачувати свої м'язи та розвиватися, то все рівно будете якимось чином в більшій чи меншій мірі прокачувати свої м'язи. І знову ж таки нагадаю, що якщо будете робити ідеальні якісь підходи в якості, то це буде класно, але якщо не зовсім буде виходити вам ідеально робити, то це також добре. Тобто будь-який варіант – це добре. Всім щасти, тренуйтесь і дякую, що купляєте програми тренувань. До речі, хто нові, то також купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за ціною тисяча доларів. Це оригінальна ціна, але ті ж самі програми тренувань ви можете купити за п'ятсот доларів, або за сімсот п'ятдесят доларів, або за двісті п'ятдесят доларів, починаючи з ста доларів порогом. Таким використовуйте купони на знижку п'ятдесят доларів. Це означає, що просто використовуєте купони на знижку і можете ті ж самі програми тренувань купити як дорожче, так і дешевше.
За тою ціною, яку вам буде зручно і комфортно купляти. Всім ще раз щасти. Пока!